Вітаю, друзі! Ми з вами зробили огляд дивовижної книги Велика Боротьба в цій серії відео. Ми розглянули основні моменти кожного розділу. Сьогодні ми розглянемо деякі основні моменти з розділу 25 під назвою «Божий закон незмінний. І я хотів би нагадати вам, що якщо ви ще не маєте цієї чудової книги, ви можете завантажити свою безкоштовну копію сьогодні. У попередньому розділі ми порівняли старозавітне святилище та його служіння і уважно розглянули, що відбувалося судного дня. Ви, мабуть, пам'ятаєте, що святилище мало два відділення: перший називали святим, а друге святеї святих. Лише в судний день пересвященник входив до святого святих, щоб виконати символічну роботу очищення святині. У той час, як у святині було кілька предметів або меблів, у тому числі свічник, стіл для покладних хлібів і жартовник для пахощів. То за завісою у другому відділенні, яка розділяла ці два відділення, був лише один предмет золотий ковчег заповіту, також відомий як ковчег Божого заповіту. В об'явленні 11 розділ, 19 вірш. Ми читаємо дивовижний опис Івана про те, що він бачив усередині святая святих у небесній святині. Він написав: тоді відкрився храм Божий на небі, і ковчег завіту його з'явився в храмі його. і були блискавки, і шум, і громи, і землетрус, і великий град. Оскільки в посланні до євреїв 8 розділ 5 вірш сказано, що земна святиня служила образом і тінню небесного, ми розуміємо, що ця друга частина відкрилася лише у великий день суду, очищення для очищення небесної святині. Отже, писала Елен Вайт оголошення про те, що храм Божий був відкритий на небі, і ковчег його заповіту було видно, вказує на відкриття святая святих небесного святилища в 1844 році, коли Христос увійшов туди, щоб виконати завершальну роботу спокути та очищення. Ковчег завіту на землі містив дві кам'яні таблиці, які містили закон Божий. Десять заповідей. Ми читаємо у великій боротьбі, що саме наявність цих двох таблиць, які містили Божий закон, зробило ковчег таким цінним і священним. І знову ми бачимо паралель у небесному святилищі, розміщено Божий закон, великий оригінал. Після великого розчарування 1844 року, коли вірні адвентисти продовжували вивчати свої біблії, вони все ясніше почали бачити значення святилища на небесах і важливість закону Божого. Вони чіткіше зрозуміли слова Христа, коли він сказав по правді кажу вам, аж поки небо й земля не перейде, жодна йота чи одна точка не минеться в законі, аж поки все не збудеться. Це тому що закон Божий є откровенням його волі та розшифровкою його характеру, і він завжди існуватиме. У Псалмі сто ми читаємо. Всі його заповіді вірні, вони міцно стоять на віки вічні. Саме під час вивчення Біблії увагу ранніх адвентистів особливо привернула четверта заповідь, де вони читали. Пам'ятай, день суботній, щоб святити його. Шість днів працюй і чини всю свою роботу, а день сьомий субота для Господа Бога Твого. Цього дня не будеш робити жодної роботи. Ні ти, ні син твій, ні дочка твоя, ні раб твій, ні невільниця твоя, ні худоба твоя, ні приходько твій, що в брамах твоїх. Бо шість днів творив, Господь, небо і землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив. Тому поблагословив Господь день суботній і Святив його серця перших адвентистів були вражені. Вони ніколи не бачили цю заповідь у такому ясному світлі. Вони почали досліджувати причини дотримання першого дня тижня замість дня, який Господь освятив. під час вивчення вони не змогли знайти в Біблії жодних доказів того, що четверта заповідь була скасована або що субота була змінена. Тому вони зрозуміли, що благословення, яке Бог поклав на сьомий день, ніколи не було усунено. Вони чесно прагнули знати і виконувати Божу волю, писала Елен Вайт. Тепер, коли вони бачили себе порушниками Його закону, смуток переповнив їхні серця, і вони проявили свою відданість Богові, дотримуючись святості в його суботи. Це було надзвичайне рішення для цієї групи, оскільки переважна більшість християн відправлялися на богослужіння в неділю перший день тижня. Тим не менше, коли вони прийняли слово Боже як істину та почали дотримуватися його вчень, вони змогли глибше зрозуміти красу Божого Слова та важливі вістки, які воно містить для тих, хто живе в кінці часів. Друже, сьогодні я хотів би запитати, чи віриш ти в слово Боже? Чи вірите ви, що Божий закон є святим і істинним? І як ми читали раніше, всі його заповіді вірні? Вони стоять міцно на віки віків? чи хотіли ви більше дізнатися про вічний Божий закон? Якщо ви хочете дізнатись більше про це дуже важливе біблійне вчення? Я запрошую вас відвідати вказану адресу в нозу сторінки, ви будете вражені та збагачені, дізнавшись більше про те, що Біблія говорить про цю дуже важливу тему. І тепер, коли ми звершуємо наше сьогоднішнє служіння, давайте зараз разом помолимось. Батько Небесний, ми дякуємо тобі за дивовижні вказівки в святому Письмі, про твоє служіння в святині та про те, що ти довірив нам, і той прекрасний ковчег заповіту, що містить кам'яні скрижалі з усіма десятьма заповідями, включаючи дорогоцінну четверту заповідь. Дякуємо, що подарував нам суботу і допоможи нам пам'ятати, що це твій день відпочинку протягом вічності, і що сьогодні, сьомий день, субота є такою ж важливою, як і тоді, коли ти створив її наприкінці шести днів творіння. Дякуємо, що ти чуєш нас у цій молитві та благословляєш, коли ми поклоняємося Тобі і дотримуємося Твого суботнього дня святого. В ім'я Ісуса. Ми просимо про це. Амінь.